Святий Миколай завітав до прикарпатських спортсменів. Близько півсотні кращих із них отримали грошові сертифікати. Нагородження спортсменів та тренерів за підсумками виступів двадцять двадцять два відбулося за участі керівництва області та спортивних функціонерів. Найдостойніших назвали за підсумками міжнародних змагань, які відбулися упродовж нинішнього спортивного року.
На сьогоднішній день всіх немає, тому що є на навчально-тренувальних зборах, але будемо вручати сертифікати тим, що є на сьогоднішній день, на даний момент в місті Івано-Франківську і на території нашої області. На найвищі нагороди це чемпіони Дефлімпійських ігор і чемпіони світу з веслування серед юніорів.
Чималий загін регіональних спортсменів та їх тренерський штаб з честю захищав спортивні прапори Прикарпаття на міжнародних аренах. Чимало юнаків та дівчат виступили у складі національних збірних команд. На турнірах підтвердили свої звання кандидатів і майстрів спорту.
Кожен з вас – це є вже переможець. Хто стає на п'єдестал пошани, дуже добре розуміє, яка велика ціна тієї перемоги. Тому сьогодні я хочу вас привітати з святом, з Миколаєм, щоб він до вас був щедрий, щоб ви були щасливі, щоб ви були сильні, щоб ми всі брали приклад в наших захисників і захисниць, дійсно найхоробрішої, найсильнішої армії світу, яка сьогодні нас захищає, яка тут в тиловій області дає нам разом зустрітися, працювати і розвивати.
Загалом грошові премії отримали понад п'ять десятків кращих представників спортивної громадськості краю. Відповідно до здобутих досягнень, кожен з них отримав премію у розмірі від двох до сорока тисяч гривень. Серед нагороджених чемпіон Європи з вільної боротьби Денис.
Пропустили дуже багато стартів. Ми мав, мав їхати на чемпіонат Європи серед дорослих, на чемпіонат Європи до двадцяти трьох років. Все пропустили через війну. Ну, вже літом чуть все стабілізувалося, поїхав на чемпіонат Європи серед молоді, чи серед молоді, зайняв третє місце. Потім через місяць поїхав на чемпіонат світу серед молоді, став сьомим, програв у другій сутичці. І в кінці року останній старт зробив чемпіонат світу до двадцяти трьох років, зайняв п'яте місце, програв за третє місце.
На досягнутих нагородах прикарпатські спортсмени не зупиняються. Тож наступного року, стверджують, знову візьмуться за наполегливі тренування. Для них основний орієнтир – участь у європейських та світових чемпіонатах. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.